Всім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо робити нашу пташку на замовлення. Е, Сьогодні ми прибрали цих файних бройлерів. Е, Вік їм десь два з половиною місяця. Давайте глянемо зараз на курочку бройлера, уже чиста гола тушка в готовому вигляді. чотири шістсот п'ятдесят це курочка. І давайте вже глянемо з тої партії півника. Опа! Такий важкенький.
О!
шість кілограмів триста тридцять грамів. Сьогодні, нагадую, їм два з половиною місяці. Оце отака пташечка зараз у нас поїде по нашим клієнтам, які будуть дуже задоволені цим м'язком. А всім гарного дня! Підписуйтесь на наш канал, бо в подальшому плануємо не менш цікаві відео. І завтра ми будемо робити чотири тушки на замовлення. Крупні. Підписуйтесь. Гарного дня!